Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, запрошую вас разом зі мною приготувати на зиму дуже смачні кабачки. Зима довга, зимою також хочеться вітамінів, а свіжих нема, тому робимо все, що можемо для того, щоб зимою теж посмакувати. Друзі, сьогоднішнє моє відео для любителів гостренького. Сьогодні я консервую кабачки в томатній пасті з часничком, куди ж кабачки без часничку, і з приправою до корейської моркви. Насправді це дуже смачно. В мене це діти дуже полюбляють, тому я консервую. Такого рецепту на просторах інтернету я не бачила, це мій власний життєвий досвід. Я ось де вибрала <clears throat> кабачки на своїй присадибній ділянці, відібрала тоненькі, самі наймолодші, щоб в горлечко баночки добре проходили. І тепер я їх нарізаю. Спочатку відрізаю отак хвостики і нарізаю колечками. Колечки десь такі, завтовшки два-два з половиною сантиметри. Нарізаю, друзі, і зразу ж складаю в баночку. Складаю в баночку і при потребі ущільнюю. Порізала і поскладала я кабачки в баночки. Друзі, насправді різати немає значення, якими кусочками. Якщо ви будете консервувати, можете різати яким кусочками такими, якими вам подобається. Можна поздовж різати. Тепер дивіться, в кожну баночку я додаю, у мене дрібненький часничок, то я десь додаю по три-чотири зубчики в кожну баночку. Отак нарізаю. І в кожну баночку додаю часничок. Якщо більші зубчики, можна менші, а взагалі-то кабачки люблять часник і можна і багатенько часнику додати. Тепер беру таку каструльку величеньку по об'єму, на дно застеляю таку тканину, у мене спеціально для таких цілей є, і ставлю сюди всі баночки.
Вони в мене якраз тут чотири баночки поміщаються, літрові. Е, тепер, друзі, залю воду по плечики і поставлю на малесенький-малесенький вогонь. А тим часом швиденько потрібно зварити маринад. Щоб зварити маринад, я поставила на вогонь каструльку один літр води. Вона в мене вже закипіла. Тепер я додаю сюди цукор, сіль і томатну пасту. Друзі, всі пропорції я дам в описі до цього відео. І тепер потрібно, щоб воно знов закипіло. Все розтануло і закипіло. Маринад закипів, і я додаю сюди одну пачечку приправи до корейської моркви. Тут в мене двадцять п'ять грам, друзі. Якщо ви дуже гострого не хочете, можете додати пів пачечки. Додаю, розмішую і додаю ще уксус. І тепер цією сумішю я заливаю баночки, які в мене стоять вже в каструльці, і там вода вже підігрілася, тобто вже зразу я заливаю і вже не боюся, що вони полопають. Заляла я маринад в баночки, і дивіться, в мене вже вода в каструльці кипить. Після того, як вода закипіла, потрібно стерилізувати ще двадцять хвилин однолітрові баночки. Простерилізувалися баночки, і тепер буду закручувати. Закрутила, і тепер цю баночку ставлю донизу кришечкою і ставлю на повітряне охолодження. Ось так я ставлю баночки з кабачками на повітряне охолодження. Ставлю і ось таку курточкою їх ще вкутую. І вони в мене стоять, доки не схолонуть. А потім переношу в погріб для зберігання. Схололи баночки, і тепер я їх можу відправити в погріб до зими. Друзі, раджу і вам приготувати такі кабачки на зиму, особливо тим людям, які полюбляють гостреньке. Ці кабачки виходять хрумкі, дуже смачні.
Готуйте для себе і для своїх рідних. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, коментарі і вподобайки. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!